У той час в західному районі сучасного Китаю жили уйгури. Уйгури були нацією купців, яка облюбувала частину Великого Шовкового шляху і за рахунок його й багатіла. Ось ці уйгури звернулися до Чингісхана або Чингісхан до них. Історія точно не пояснює, хто був першим. Треба віддати належне уйгурам. Тоді вони були дуже незадоволеними своїми китайськими партнерами. На той час на території Китаю вже не один десяток років точилися нескінченні війни між імперією Цинь і Сун. До того ж, уйгурам заважали отримувати товари з Китаю Тангутська імперія Сі-Ся. Чингісхан теж мав зуб на імперію Цинь, оскільки ця імперія часто розоряла монгольські степи і захоплювала її жителів у рабство. Йому, як хану монголів, треба було захистити своє ханство. У результаті між уйгурами і Чингісханом було укладено угоду, в якій монгольське військо зобов'язалося воювати проти імперії Цинь і Сі-Ся, а уйгури за це зобов'язалися розплачуватися просом, основний продукт харчування армії, і шовком, заробітньою платою для офіцерів. З уйгурським просом у монгольської армії війна пішла дуже успішно. Тангутів монголи взагалі окупували як переможці. Перемога почалася вже на їхньому боці. Ось тут і з'явився зигзаг історії. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.